Сьогодні ми приготуємо, мабуть, найголовніше блюдо, яке можна зробити на риболовлі, це рибна юшка. Для її приготування нам потрібна цибуля, морква для засмажки, картопля. Головне піймати для цього рибу. В нашому випадку ми піймали форель. Як ми це робили, можна подивитись у верхньому куту екрана. А також головне не забути взяти з собою на риболовлю гострий ніж і марлю, яка нам теж знадобиться скоро. Ну і, звичайно, сіль, перець, спеції за смаком. І так, ми вже підготували наші овочі, вони вже почищені, тому нам залишається тільки порізати на шматки рибу, отак, як показано на відео. І ми майже готові до початку приготування нашої юшки. Беремо цибулю, нарізаємо дрібненько. Якщо у вас випадково виявилась з собою на риболовлі тертушка, як у нас, на ній можна натерти моркву. Якщо її нема, так само дрібненько нарізаємо, як і цибулю. О, точно, ще забув про часник. Часник обов'язково треба додати в засмажку для того, щоб він придав аромату нашій засмажці і, відповідно, нашій юшці. Форель у нас вже була нарізана, готова, оскільки ми готували її в духовці до цього ще, то у нас залишились голови і хвости. І також одна невеличка ціла форель, яку ми зараз поріжемо. Також дрібненько нарізаємо картоплю. Головне правило кухні: чим дрібніше, тим смачніше. Переходимо до основної процедури розпалювання вогнища. За допомогою спеціальних дисків для розжигу, для економії газу, ми розжигаємо вогнище отак от. Дуже швидко та ефективно. Залишились декілька дисків з допомоги, яку ми хлопцям зимою відправляли. Хлопці були дуже довольні, до речі. Дуже допомагали ці диски в окопах зимою для розжигу і для опалення з окопними пічками. Підкидаємо дрова, ставимо решітку і на решітку котелок. Котелок приблизно 5-6 літрів. Після того, як котелок трошки розігрівся, додаємо в нього олію, так, щоб десь приблизно було дно покрито. Даємо нагрітись олії, розігрітись і кидаємо цибулю для засмажки. Гарно шипить, правда? Після того, як цибуля трошки просмажилась, додаємо моркву, потрошки смажимо і не забуваємо перемішувати, бо підгорить. Після того, як трошки підсмажилась морква з цибулею, додаємо часник. Накриваємо на пару хвилин кришкою, щоб часник дав приємному аромату нашій засмажці.
Пахне, дуже смачно. А це тільки початок, тільки засмажка. Наступним етапом висипаємо з котелка нашу засмажку в тарілку або якусь кастрюльку і переходимо до риби. Рибу треба покласти в марлю, яку ми мали би з собою взяти, і таким чином зав'язати. Цю торбинку кидаємо в котелок і заливаємо джерельною водою, яку ми, звісно, знайшли десь біля річки. Ставимо все це діло на вогонь і варимо, даємо закипіти. Вогонь можна дати побільше, щоб швидше закипіло. Прокипіти риба має десь хвилин 15-20. Після чого знімаємо наш котелок з рибою і перекладаємо рибу разом з марлею в тарілку або кастрюлю. В котелок насипаємо в наш бульйон картоплю, потім засмажку і знову ставимо на вогонь, даємо закипіти. Поки наша картопля з засмажкою підігрівається і закипає, у нас найвідповідальніша місія в рибній юшці – це розпакувати і почистити рибу від кісток. Робимо це таким чином. І так всю рибу, яка є у нас в наявності. Оскільки ми спіймали форель для нашої юшки, звісно, рибна юшка найкраща з форелі. Якби ми піймали карася або ляща, або ще когось іншого, звісно, була б найкраща юшка з тієї риби, яку ми піймали. Тому, якщо ви піймали щось інше, не переживайте, все буде нормально. Головне, щоб щось піймали і була якась риба для юшки. Але не треба варити юшку з хижої риби, такої як окунь або судак, тому що це сухе м'ясо і воно не дасть навару нашій юшці. Спробуйте піймати карася якогось там, підлящика, ну або, як в нашому випадку, форель. Має получитись от таке от м'ясо риб'яче. Тим часом наша підсмажка з картоплею вже закипіла і нам потрібно додати солі та спецій. Ну, тут трошки у нас зі спеціями красивих понтів не вийшло, тому отак. І додаємо, звісно, рибу.
Перемішуємо, додаємо ще води, щоб був повний котелок, і ще варимо. Обов'язково, щоб юшка знову закипіла, бо ми додали сирої води, і вона, звісно, має прокипіти. І все, що в котелку, має проваритися. От такий прикольний смайлик говорить про те, що наша уха на правильному шляху і все виходить класно. Поставте лайк смайлику. Додаємо ще трошки солі за вкусом, якщо потрібно. Смайлик в шокі від такої смакоти. Якщо з'являється пінка на поверхні, то її можна прибрати ложкою або чимось подібним. Перемішуємо і от так от. Риболовні панти у вигляді спаленого бревна засунути в юшку або там горілки додати. Це все на любителя, перевірено. Гарного смаку це не додає.